Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді розпаковочка посилки від видавництва MAL`OPUS. Відкриваємо. Дуже гарно запаковано. Надійно. О, бонуси. І це у нас манга. Манга «Підземелля смакоти». Ну, на вигляд, книжка дійсно виглядає смачно. О, емблема. Ось такий дракончик. І тут дракончик виглядає. Все як має бути в підземеллях. Дивимося, що у нас. О, а тут у нас ось такий от блокнотик на магнітній основі. Чудово буде приклеїти на холодильник і зробити нотатки. Дуже тематично. Ось такий гарний арт. Всі щось смачне їдять. Так, конвертик. А що у нас в конвертику? А в конвертику у нас магнітик. Ось. Закладинка магнітик. Емблема видавництва. Таке шуберце золотаве. Це чудово. В конвертику більше ніц немає. Тож, перейдемо до розпаковки нашої смакоти. Ось. Це супер обкладинка. Ось так книжка виглядає. Під супер обкладинкою. Ось. Мені здається, що вони догори дригом. А, такі є догори дригом. Ось так. Ось так. Це вже обкладинка для другого тому, так як ця книга включає одразу обидва томи. Ну, красота. Смакота. Що ж у нас тут?
Зміст. Ще продовження змісту. Ось. Такі ось. О, і тут у нас одразу зустрічає дракон. Прям чудесна книга. Красота. Просто дуже гарно. О. А це вже пригоди. Чудові пригоди. Тут навіть закладинка є. Така чудова закладинка. Елітна книга. Елітна книга манга. Багацько-багацько пригод. Читати є що. Дуже гарно. Історія про пригодників, які пішли в підземелля, але в них через деякий час закінчилась провізія. І вони вирішили, а давайте будемо їсти монстрів. Так і починаються їхні пригоди. Все, що вони там вбивають із монстрів, вони їх готують і вживають. Не всім це подобається, дехто не привик до такої їжі, а для когось це виклик. Ось бонуси. Тож вони таким чином подорожують і намагаються врятувати сестру головного героя. Далі розказувати не буду, щоб не було спойлерів. Читайте і все дізнаєтесь. Ось. Бонуси. Дуже гарні арти. Ось. Навіть мімік є. Ось. А отут голем. От. Хто дивився аніме, знає, чому у нього на голові росте капуста. О. Ось так, ось так. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. Пока-пока.